І підприємці міста працюють в режимі воєнного стану. В жовтні місяці значно зросла потреба в електрогенераторах. Було подано за жовтень 32 заяви, на листопад вже подано 11 заяв. Також з підприємцями проводимо роботу, щоб вони використовували гранти, які надають міжнародні організації, а також користувалися допомогами, які затверджені на рівні області. Проводимо роз'яснювальну роботу, допомагаємо у складенні бізнес-пропозицій.
Електрогенератори – це нормально, що люди і підприємці звертаються, але тут сумасшедші кошти вже втратяться з бюджету. Хоча ми повинні розуміти, що безпека кожного залежить від кожного, і якщо людина має генератор або підприємство, то вона енергонезалежна, і це дає можливість працювати навіть в таких складних умовах. Там я говорив, що в окремі дні у нас поступало до 120 заяв на компенсацію за електростанції. Це більше мільйона гривень за одну добу ми повинні знайти компенсацію. І будемо шукати такі кошти для того, щоб людина відчувала, що немає електроенергії, завела свою електростанцію і працює.